О, ще пушку, ну, наверх. Це неприємно. п'ятсот сорок сім. Ого. То попадання в русі не обідався. Офігеть. На чотириста п'ятдесят. Це всі такі гарненькі. Бум. Не за гроші. То, що відбувся нерв Т, не є зараз якимось ого, ти охренел. У тебе немає маскування, то пем. Я не помітив. Ай-яй-яй-яй, що ви такі потужні? Підсумки по Тіт Єгеру. Відкатали двадцять боїв, середуха чотири тисячі двісті. Сумарка у нас вийшла чотири тисячі п'ятсот, танк став набагато приємнішим після апу. І можна сказати, що ап вийшов реально достойний.